О. Генрі. Поросяча етика. Зайшовши до вагона для курців експреса Сан-Франциско-Нью-Йорк, я застав там Джеферсона Пітерса. З усіх людей, що мешкають на захід від річки Уобаш, він єдиний, наділений справжньою кмітливістю. Він здатен використовувати відразу обидві півкулі мозку та ще мозочок на додачу. Професія Джефа – не беззаконне шахрайство. Вдовам та сиротам не слід його боятись, він вилучає тільки надлишки. Найбільше йому подобається порівнювати себе з тією мішенню у вигляді маленької пташки, в яку кожен марнотратник або необачний вкладник може стрельнути двома-трьома завалящими доларами. На його розмовні здібності добре впливає тютюн. Знаючи це, я за допомогою двох товстих і легко запалюваних сигар Брева дізнався про його останню пригоду. Найважче в нашій справі, сказав Джеф, це знайти добросовісного, надійного, бездоганно чесного партнера, з яким можна було б шахраювати без будь-яких побоювань. Найкращі майстри, з котрими мені доводилося працювати в галузі привласнення чужого майна, і ті виявлялися іноді обманщиками. Тому минулого літа вирішив я податись до якоїсь глухої місцевості, куди не проник ще змій-спокусник, і подивитись, чи не знайдеться там підхожого хлопця, обдарованого талантом до злочину, але ще не розбещеного успіхом. Натрапив я на одне містечко, на вигляд саме те, що потрібно. Жителі ще нічого не чули про конфіскацію Адамових угідь і богували, наче в райському саду, даючи імена худобі та птахам і вбиваючи гадюк. Містечко називалося Маунт Небо і було розташоване приблизно в тому місці, де сходяться штати Кентуккі, Західна Віргінія та Північна Кароліна. Що, кажете, ці штати не межують один з одним? Ну, загалом був розташований десь там поблизу.
Витративши тиждень на те, щоб жителі упевнились, що я не збирач податків, я зайшов якось до крамнички, де збиралися всі вершки місцевого товариства, і почав зондувати ґрунт. «Джентльмени», – кажу я, після того, як ми вже достатньо потерлися носами і зібралися навколо діжки з сушеними яблуками. «Джентльмени, мені здається, що ви найбезгрішніше плем'я на всій землі. Ви такі далекі від усякого шахрайства та розпусти. Усі жінки у вас доброзичливі і хоробрі, усі чоловіки чесні і наполегливі, і тому життя тут майже ідеальне». «Так, містере Пітерсе», – говорить власник крамнички, – «правильно ви говорите. Ми благородні, нерухливі, запліснявілі люди. Краще за нас немає в усій цій місцині, але ви не знаєте Руфа Татама». «Саме так», – підхоплює міський констебель. «Він не знає Руфа Татама». Утім, де б вони могли познайомитись? Це найвідчайдушніший з усіх негідників, які будь-коли рятувалися від шибениці. До речі, я тільки-но пригадав, що мені ще третього дня слід було випустити його з в'язниці, коли закінчився місячний строк, до якого він був засуджений за вбивство Янса Гудло. Але нічого, зайві два-три дні йому не завадять. «Що ви кажете?» – вигукнув я. «Та не може цього бути. Невже у вас, у Маунт-Небо, є така погана людина? Хто б міг подумати, вбивця?» «Гірше», – говорить власник крамнички. «Він викрадає свиней». Я вирішив розшукати цього містера Татама. Через два-три дні після того, як констебель випустив його з-за ґрат, я з ним познайомився і запросив на околицю міста. Ми сіли на якусь колоду і почали ділову розмову. Мені був потрібен компаньйон сільської зовнішності для одноактної витівки, котру я мав намір поставити у провінції, і Руф Татам був просто таки народжений для тієї ролі, яку я намітив для нього. Зріст у нього був гігантський, очі сині і ліцемірні, як у порцелянового собаки на каміні, з яким гралася тітка Гаррієт, будучи маленькою дівчинкою. Волосся хвилясте, наче в дискобола у Ватикані, а колір волосся нагадував картину «Захід сонця у Великому каньйоні», написану американським художником і повішену в американській вітальні для прикриття дірки в шпалерах.
Це було втілення сільського йолопа, це була сама досконалість. Я розказав йому всю мою справу і побачив, що він готовий хоч зараз. «Залишимо осторонь смертовбивство», – сказав я. «Це справа дріб'язкова і нікчемна. Чи зробили ви щось важливіше в галузі шахрайства та розбою, на що могли б вказати з гордістю чи без неї, аби я знав, що ви підхожий для мене компаньйон?» «Як?» – говорить він, розтягуючи по південному кожне слово. «Хіба вам ніхто не говорив про мене? У всьому Синегір'ї немає жодної людини, ні білої, ні чорношкірої, здатної з такою спритністю викрасти порося без усякого шуму, не видно і не чутно, і при цьому вислизнути від гонитви. Я можу викрасти свиню з хліва, з-під навісу, із-за корита, з лісу, удень і вночі, як бажано, звідки бажано, і ручаюсь, що ніхто не почує ані виску, ані хрокання. Весь фокус у тому, як схопити свиню і як її нести. Я сподіваюсь, веде далі цей благородний спустошувач свинарників, що близький той час, коли мене буде визнано світовим чемпіоном із свинокрадіжки. Честолюбство – похвальна риса, говорю я. І тут, у глушині, свинокрадіж – поважна професія. Але там, у великому світі, за межами цього вузького кола, ваша спеціальність, містере Татам, здаватиметься провінційно вульгарною. Утім, вона свідчить про ваш талант. Я беру вас у компаньйони. Капіталу в мене тисяча доларів, і, скориставшись вашою простацькою сільською зовнішністю, ми, я сподіваюсь, заробимо на грошовому ринку кілька привілейованих акцій «Прощавай навіки». І ось я заангажував Руфа, ми залишили Маунт Небо і спустилися з гір на рівнину, і весь час я муштрував його для тієї ролі, яку він мав грати у задуманих мною беззаконних справах. Перед тим я два місяці протинявся без діла на флоридському узбережжі, тому почувався чудово, і в голові у мене було тісно від усяких витівок та проектів.
Я мав намір, власне, прокласти борозну завширшки дев'ять миль через весь фермерський район Середнього Заходу, куди ми і долали шлях. Але доїхавши до Лексингтона, ми застали там цирк братів Бінклі. З цієї причини до міста з усієї округи зібралися селюки і топтали своїми саморобними чобітьми бельгійські торці бруківки. Я ніколи не пропускаю цирку без того, щоб не закинути вудку в чужі кишені і не розжитися якимись дрібними грошенятами. Тому ми найняли дві кімнати з харчуванням неподалік від цирку в однієї благородної вдови, яку звали місіс Піві. Потім я повів Руфа до магазину готового одягу і одягнув його з ніг до голови джентльменом. Як я і передбачав, він став вельми авантажним, коли ми зі старим Місфицьким вдягли його в нове вбрання. Так, це було чудове вбрання. Сукно картате, голубеньке, в зелену клітинку, жилет кольору дубленої шкіри, краватка яскраво-червона, а чоботи найжовтіші у всьому місті. Це був перший костюм Руфа за все його життя. Дотепер він носив просто нанкову сорочку і домотканні штани свого рідного краю. Ну вже й пишався він цим новим костюмом, як дикун новим кільцем у носі. Того ж вечора я попрямував до цирку і відкрив неподалік гру у шкаралупки. Руф мав зображувати стороннього і грати проти мене. Я дав йому жменю фальшивих монет для ставок і залишив собі таку саму жменю у спеціальній кишені, щоб сплачувати його виграш. Ні, не те, щоб я не довіряв йому, просто я не можу спрямовувати кульку на програш, коли бачу, що ставлять справжні гроші. Рука не піднімається, пальці страйкують. Я встановив столик і став показувати, як легко вгадати, під якою шкаралупкою горошина. Неосвічені йолопи зібралися півколом і стали підштовхувати один одного ліктями та заохочувати до гри. Саме тут і повинен був виступити Руф, ризикнути якоюсь дрібною монеткою і в такий спосіб втягнути інших. Та де ж він? Його немає. Раз чи два він промайнув десь отдалік, я бачив, стоїть, вирячивши очі на афіші, а рот у нього набитий льодяниками. Але близько він так і не підійшов.
Деякі з глядачів ризикнули поставити монету, але грати у шкаралупки без помічника – це все одно, що вудити без наживки. Я закрив гру, діставши лише сорок два долари прибутку, а розраховував я узяти у цих селюків принаймні двісті. До одинадцятої години я повернувся додому і пішов спати. Я говорив собі, що, мабуть, цирк став надто сильною приманкою для Руфа, що музика та інші спокуси так уразили його, що він забув про все інше. Я вирішив уранці прочитати йому хорошу нотацію про принципи нашої справи. Ледве Морфей прикував мої плечі до жорсткого матраца, як раптом я чую непристойні дикі крики на кшталт тих, які видає дитина, що обжерлася зеленими яблуками. Я схоплююсь, відчиняю двері, кличу благородну вдову, і коли вона висовує голову, кажу: «Місіс Пів, мем, будьте так ласкаві, заткніть пельку вашому немовляті, щоб порядні люди могли спокійно спати». «Сер», – відповідає вона, – «це не моє немовля. Це вищить свиня, яку години зо дві тому приніс до мене в кімнату ваш друг містер Татам. І якщо ви доводитесь їй дядьком чи двоюрідним братом, я була б надзвичайно задоволена, якби ви, шановний сер, самі заткнули їй пельку». Я напнув якийсь одяг, необхідний у порядному товаристві, і пішов до Руфа в його кімнату. Руф був на ногах, у нього горіла лампа, він наливав у жерстяну сковорідку молоко для бурої, середнього віку свині, що вищала. «Що це таке, Руфе?» – кажу я. «Ви знехтували своїми обов'язками і зірвали мені всю гру. І звідки у вас свиня? Чому свиня? Ви, здається, знову взялися за старе». «Не сердись, будь ласка, Джефе», – говорить він. «Майте поблажливість до моєї слабкості. Ви знаєте, як я полюбляю свинокрадіжку. Це у мене в крові. А сьогодні, наче навмисне, трапилася така чудова нагода, що я ніяк не міг утриматись». Ну що ж, говорю я, може, ви й справді хворі на клептосвинію. І хто знає, можливо, коли ми виберемося із смуги, де розводять свиней, ваша душа звернеться до якихось більш високих та прибуткових порушень закону. Я просто не можу зрозуміти, навіщо вам плямувати душу такою капосною, дурною, шкідливою, верескливою твариною.
Уся річ у тім, говорить він, що ви, Джефе, не відчуваєте симпатії до свиней. Ви не розумієте їх, а я розумію. Здається мені, ось ця надзвичайно талановита і має дуже великий інтелект. Щойно вона пройшлась кімнатою на задніх ногах. Гаразд, кажу я, я іду спати. Якщо ваша мила свиня дійсно така премудра, накажіть їй, будьте ласкаві, щоб вона поводилася тихіше. Вона зголодніла, говорить Руф. Тепер вона засне, і більше ви її не почуєте. Я завжди перед сніданком читаю газети, якщо тільки перебуваю в такому місці, де поблизу є друкарська машина або хоча б ручний друкарський верстат. Наступного дня я встав рано і знайшов біля парадних дверей лексингтонський листок, щойно принесений листоношею. Перше, що я побачив, було оголошення в два стовпці. П'ять тисяч доларів винагороди. Зазначену суму буде сплачено без жодних розпитувань тому, хто доставить назад живою і неушкодженою знамениту вчену свиню на імення Беппо, зниклу або вкрадену вчора ввечері з цирку братів Бінклі. Дж. Б. Теплі, управитель цирку. Я акуратно склав газету, поклав її до внутрішньої кишені і пішов до Руфа. Він був майже одягнений і годував свиню залишками молока та яблучною шкіркою. «Добрий день, добрий день, доброго ранку вам усім», – сказав я задушевно і ласкаво. «Так ми вже встали, і свинка снідає. Що ви думаєте з нею робити, мій друже?» «Я упакую її в кошик», – говорить Руф, – «і надішлю до мами в Маунт-Небо. Хай розважає її, поки я не повернусь». «Гарна свинка», – кажу я і лоскочу їй спину. «А вчора ви лаяли її найгіршими словами», – говорить Руф. «Так», – говорю я, – «але сьогодні, у вранішньому світлі, вона набагато краща. Я, розумієте, виріс на фермі і дуже полюбляю свиней. Але я завжди лягав спати із заходом сонця і не бачив жодної свині при світлі лампи. Ось що я зроблю, Руфе. Я дам вам за цю свиню десять доларів.
Я не хотів би продавати цю свинку, говорить він. Іншу я, либонь, і продав би, але цю – ні. Чому ж не цю? Запитую я і починаю побоюватись, що він уже здогадався, у чому річ. Тому, говорить він, що це був найкращий подвиг усього мого життя. Ніхто інший не міг би вчинити такого подвигу. Якщо колись у мене будуть діти, якщо я матиму сімейне вогнище, то сяду коло нього і розповідатиму їм, як їхній татусь викрав свиню з переповненого публікою цирку. А може, і внукам розкажу. Тож бо вони пишатимуться. Справа була така. Там стояли два з'єднані один з одним намети. Свиня лежала на помості, прив'язана маленьким ланцюжком. У другому наметі я бачив велетня і жінку, усю вкриту патлатим сивим волоссям. Я взяв свиню і вибрався поповзом з-під полотна. Вона була тихіша за мишеня, хоч би вискнула. Я сунув її під піджак і пройшов повз цілу сотню людей, доки не вийшов на темну вулицю. Навряд чи я продам цю свиню, Джефе. Я хочу, щоб мама зберегла її. Тоді у мене буде свідок мого знаменитого діла. Свиня не проживе стільки років, кажу я. Вона здохне раніше, ніж ви почнете своє старече базікання коло каміна. Вашим онукам доведеться повірити вам на слово. Я даю вам за неї сто доларів. Руф здивовано глянув на мене. Свиня не може мати для вас такої великої цінності, сказав він. Навіщо вона вам? Розумієте, сказав я з тонкою усмішкою. З першого погляду важко припустити в мені темперамент художника, а між тим у мене є художня жилка. Я збираю колекцію. Колекцію всіляких свиней. Я об'їздив світ у пошуках видатних та рідкісних свиней. У долині Уобаша в мене є спеціальне свиняче ранчо, де зібрані представники найцінніших порід – від мериносів до польсько-китайських. Ця свиня здається мені дуже породистою, Руфе. Я гадаю, це справжній беркшир. От чому я хочу її придбати. Звичайно, я радий зробити вам послугу, але в мене теж є художня жилка, відповідає Руф. Про мене, якщо людина може викрасти свиню краще, ніж будь-яка інша людина, вона художник. Свині – моє натхнення, особливо ця свиня. Давайте мені за неї хоч двісті п'ятдесят, я і то не продам.
Ні, послухайте, говорю я, витираючи піт із чола. Тут річ не в грошах, а в мистецтві. І навіть не стільки в мистецтві, скільки в любові до людства. Як знавець і любитель свиней, я мушу придбати цю беркширську свинку. Це мій обов'язок перед ближніми. Інакше мене замучить совість. Сама бо свинка цих грошей не варта, але з погляду вищої справедливості щодо свиней, як кращих слуг і друзів людства, я пропоную вам за неї п'ятсот доларів. Джефе, відповідає цей поросячий естет, для мене річ не в грошах, а в почутті. Сімсот, кажу я. Давайте вісімсот, говорить він, і я вирву із серця почуття. Я дістав із свого потайного пояса гроші і відлічив сорок папірців по двадцять доларів. Я візьму її до себе в кімнату і замкну, говорю я. Хай посидить, поки ми снідатимемо. Я узяв її за одну ногу. Вона завищала, як паровий орган у цирку. Дайте мені, сказав Руф, узяв свиню під пахву, притримав рукою її рило і поніс до моєї кімнати, як спляче немовля. З тієї хвилини, як я нарядив Руфа в такий розкішний костюм, його охопила пристрасть до різних туалетних дрібниць. Після сніданку він заявив, що піде до Місфицького купити собі лілові шкарпетки. Тільки но він пішов, я заметушився, як однорука людина, хвора на кропив'яну лихоманку, коли вона клеїть шпалери. Я найняв старого негра з візком, ми поклали свиню в мішок, зав'язали його вірьовкою і поїхали в цирк. Я розшукав Джорджа Б. Теплі у невеличкому наметі біля відкритого отвору на кшталт вікна. Це був товстенький чоловічок із пронизливим поглядом у червоній фуфайці та чорній ярмулці. Фуфайка була зашпилена на грудях діамантовою шпилькою в чотири карати. «Ви Джордж Б. Теплі?» – запитую я. «Ладен присягнути, що я», – відповідає він. «Ну так я можу вам сказати, що я дістав і привіз». «Висловлюйтесь точніше», – говорить він. «Що ви привезли? Морських свинок для азійського удава чи люцерну для священного буйвола?»
Та ні ж, кажу я, я привіз вам Беппо, учену свинку. Вона у мене в мішку, тут, у візку. Сьогодні вранці я знайшов її в садку коло моїх парадних дверей. Вона підривала квіти. Якщо вам все одно, я хотів би одержати свої п'ять тисяч доларів не дрібними, а крупними купюрами. Джордж Б. Теплі вилітає з намету і пропонує мені іти слідом за ним. Ми заходимо до одного з бічних куренів. Там на сіні лежить чорна мов сажа свиня із рожевою стрічкою на шиї і їсть моркву, якою годує її якийсь чоловік. «Гей, Маку!» – кричить Теплі. «Сьогодні вранці нічого не трапилося з нашою всесвітньо відомою». «З нею? Ні», – відповідає чоловік. «У неї чудовий апетит, як у хористки о першій годині ночі». «Звідки ви взяли таку нісенітницю?» – запитує Теплі, звертаючись до мене. «З'їли на ніч забагато свинячих котлет?» Я виймаю газету і показую йому оголошення. «Фальшивка», – говорить він. «Нічого про це не знаю. Ви на власні очі бачили всесвітньо відоме чудо чотириногого царства. Ви бачили, з якою надприродною мудрістю воно їсть свій уранішній сніданок. Ви на власні очі могли переконатись, що воно не вкрадене і не заблукало. До побачення. Бувайте здорові». Я почав розуміти, що до чого, і, сівши у візок, наказав дядькові Неду їхати до найближчої алеї. Там я вийняв мою свиню з мішка, ретельно встановив її, довго прицілювався і дав їй такого стусана, що вона вилетіла з іншого края алеї на двадцять футів попереду свого виску. Потім я сплатив дядькові Неду його п'ятдесят центів і пішов до редакції газети. Я хотів почути власними вухами, коротко і ясно, про всю цю подію. Я викликав до віконця агента з прийому оголошень. Я уклав парі, і мені потрібні деякі подробиці, говорю я. Чи був тут чоловік, який здав вам оголошення про свиню, товстенький, з довгими чорними вусами, з покаліченою лівою ногою? Ні, відповідає агент. Він дуже високий і худий. Волосся у нього кукурудзяного кольору, а виряджений він, наче оранжерейна квітка.
Обідати я повернувся до місіс Пів. Може, залишити на вогні трохи супу для містера Татама? Питається вона. Довго ж вам доведеться його чекати, говорю я. Зберігаючи для нього гарячий суп, ви виснажите на паливо всі вугільні шахти і всі ліси обох півкуль. Отже, ви бачите, закінчив свою оповідь Джеф Пітерс, як важко знайти надійного і чесного партнера. Але ж, вважаючи, що давнішнє знайомство дає мені право на таке запитання. Правило то ваше двосічне. Запропонуй ви йому поділити навпіл обіцяну в газеті винагороду, ви нічого не втратили б. Джеф зупинив мене поглядом, сповненим благородного докору. Абсолютно різні речі, і змішувати їх не можна, сказав він. Те, що я намагався зробити, є найпростіша спекуляція, моральна, дозволена всіма законами. Дешево купити і дорого продати. Хіба не на цьому тримається Уолл-стріт? Там бики і ведмеді, а тут була свиня. Яка ж різниця? Свиняча щетина. Чим вона гірша за роги та звірині шкури?
Дякую за прослуховування. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся на канал та залиш декілька слів в коментарях. Це мені дуже допоможе в розвитку каналу. Всього найкращого.